Добрий день! Пропоную розглянути тему фемінітиви в українській мові. Фемінітиви – це слова жіночого роду на позначення посад, професій, виду діяльності, зайнятості жінок. Деякі українські фемінітиви досі незвичні для вуха і не вельми вживані в українській мові. Одна з причин – русифікація тридцятих років, через що багато слів витіснені з ужитку. У новій редакції українського правопису зафіксовані найпродуктивніші моделі творення фемінітивів. Однак дискусії щодо їх уживання, творення та доречності тривають і досі. У давньоукраїнських пам'ятках виявлено поодинокі слова на ниця, успадковані переважно з праслов'янської мови, наприклад, заступниця, ключниця, наложниця, начальниця. Леся Українка та Ольга Кобилянська вживали фемінітиви, а саме письменниця, літераторка, поетеса. Лексикографічні джерела засвідчують численну кількість фемінітивів у загальному вжитку впродовж усього ХХ століття. Вичислювачка, доморобниця, каламбуристка, калачниця, камеристка, кандидатка, книжниця, ковбасниця. В академічному словнику за редакцією Агатангела Кримського є фемінітиви: делегатка, інструкторка, інспекторка, друкарка, мулярка, лікарка, студентка, надихачка, випробовувачка, викладачка, професорка, демократка, виборниця, законодавиця, чинниця, діячка, з'ясовниця, заступниця, заводовласниця, коштодавиця, виконавиця. Мовознавиця Марія Брус уклала історичний словник фемінітивів української мови. Загальна кількість фемінітивів становить вісім тисяч слів. Це перше видання в історичній лексикографічній науці, що відображає комплексне вивчення категорії фемінітивів української мови. Структура української мови має багато суфіксів, які утворюють фемінітиви. Всього їх понад тринадцять, але на сьогодні продуктивними є суфікси к, иц, ин, ес. Найуживанішим є суфікс к, бо він поєднуваний з різними типами основ. Автор – авторка, дизайнер – дизайнерка, директор – директорка, редактор – редакторка, співак – співачка, студент – студентка. Суфікс «иць» приєднуємо до основ на ник – верстальник – верстальниця, дослідник – дослідниця та до основи на ень – учень – учениця.
Суфікс «ин» сполучаємо з основами на «ець». Кравець – кравчиня, плавець – плавчиня, продавець – продавчиня. На приголосний – майстер – майстриня, філолог – філологиня. Суфікс «ес» рідко вживаний – диякон – дияконеса, поет – поетеса. Правопис не пропонує ніяких назв посад чи професій жіночого роду, він тільки подає суфікси, за допомогою яких ті назви можна утворити. Мовознавці радять застосовувати слово «пані» перед назвою професії у чоловічому роді. Такий спосіб дасть можливість уникнути немилозвучних форм та вказати на жіночий рід для слів, від яких фемінітиви не утворюють: пані посол, пані пілот. Уживання прикметника перед словом у чоловічому роді дасть можливість вказати на жіночий рід слів, від яких фемінітив не утворюється. Шановна посол, цікава лектор. Уникнення фемінітивів збіднює мову, робить її більш канцелярською, звужує до офіційно-ділового стилю. Мовознавець Олександр Пономарів зазначив, що вживання чоловічого роду на позначення жінки суперечить морфолого-синтаксичним нормам української мови. У дві тисячі десятому році Рада Європи підписала резолюцію про боротьбу з гендерними стереотипами в мові. Водночас в англійській мові почали уникати назв професій, які містять елемент «man» – чоловік, не policeman, а officer. Уживають слова, які є гендерно-нейтральними. Подібні процеси відбуваються і в слов'янських мовах. Національна комісія зі стандартів державної мови анонсувала початок роботи над класифікатором професій, у якому зафіксують дві родові форми – історик, історикиня. Коли цей процес завершать, фемінітиви стануть обов'язковими в документах і наукових текстах. Дякую за увагу!